Я хотіла би зазначити, що це не перша наша робоча зустріч з Олександром Георгійовичем, і якраз дуже приємно, що він дуже переймається проблемами закладу віддавна, і, безумовно, це сприятливо впливає на ті всі зрушення, які у нас відбулися протягом останнього часу. Що стосується серцево-судинних захворювань, то вже зазначали, що насправді вони мають саму питому вагу серед структури захворюваності населення всього загалом. Ну і смертність від серцево-судинних захворювань є найпріоритетнішою і найбільшою. Тому, безумовно, настільки, наскільки буде налагоджена робота служби всієї кардіологічної, на чолі якої стоїть кардіодиспансер, у великій мірі залежить і якість життя нашого населення, і показники інвалідності, і смертності, і так далі. Насправді в нашому закладі розгорнуто стаціонар і поліклінічне відділення. Практично за рік лікується більше семи тисяч хворих у стаціонарі тільки закладу. І е, ясне діло, що кошти медичної субвенції, яку ми маємо, на жаль, не покривають всі ті потреби, які є. Я можу навіть зараз вам сказати, що наш кошторис, який, наприклад, є одинадцять мільйонів сімсот тисяч гривень, медична субвенція, то заробітна плата з цього складає сімдесят три з половиною відсотка, а на медикаменти припадає чотири відсотки, на продукти харчування два і шість десятих відсотка. І тому без підтримки обласної державної адміністрації складно було би працювати в таких умовах, розумієте самі. Тому що є такі речі, які ми не можемо власними силами потягнути. Якщо, наприклад, якісь ремонти дрібні ми можемо проводити в закладі там, і придбати навіть якесь обладнання за кошти спецфонду чи з благодійної допомоги, то такі позиції, як ліфт, наприклад, вони абсолютно непідйомні. І тому зрозуміло, що якби не було цієї підтримки, а ми вже впродовж багатьох років піднімали це питання, тому що той старий ліфт, який функціонує в закладі, вже експлуатується більше двадцяти п'яти років. І ми вже мали і заборону на його використання, нам накладали такі обмеження, і ремонтували його неодноразово. І не дивлячись на це, він часто зупинявся між поверхами, виникали дуже складні ситуації. А ви розумієте, що таке кардіологія, тому що часто бувають такі випадки, коли у ліфті навіть проводяться реанімаційні заходи. Тому тут дуже швидко треба піднімати пацієнта у відділення реанімації чи гострої коронарної недостатності. Ну і, безумовно, стало питання придбання ліфта, і я дуже вдячна пану Фіщуку і облдержадміністрації, і обласній раді, що нас в цьому плані підтримали, тому що сума близько вісімсот тисяч гривень, а точніше це сімсот сімдесят три тисячі гривень, ми отримали з обласного бюджету і за ці кошти встановили новий лікарняний ліфт.